Цей мурал – це взагалі це талант художника в першу чергу. Він сто відсотків передав Ромин погляд, його очі і таким, який він був при житті.
Автор муралу Віталій Фісун малював його з вересня. Площа стіни – чотириста метрів квадратних. Прототипом стінопису став малюнок, який Роману подарував школяр. Сестра Романа розповіла, на війну брат пішов добровольцем. На Вугледарському напрямку отримав важке поранення і потрапив у полон. Там і загинув.
Я вважаю, що усі загиблі воїни, які віддали своє життя за державу, вони живі, поки ми про них пам'ятаємо. І вшанування пам'яті як в муралах, як в меморіальних дошках, як в публікаціях, в інтернеті, навіть в друкованих виданнях. Це дуже важливо, тому що ті, ну, з часом ті люди, які б знали героїв при житті, відійдуть, а пам'ять повинна жити.
Біля муралу розгорнули локацію, де волонтери Мальтійської служби допомоги показували майстер-клас.
Сьогодні ми з моїм колегою розповідаємо дітям про домедичну допомогу, а саме про правильну техніку серцево-легеневої реанімації та правильну зупинку кровотеч, а також розвіюємо міфи, пов'язані з цим, та найчастіші помилки, які трапляються при наданні такої допомоги.
Простір пам'яті ініціювали друзі Романа. Про це розповів один із співорганізаторів Ігор Барило.
Ми разом маємо берегти пам'ять про наших воїнів, ми маємо пам'ятати їх, обов'язково робити все для того, аби їх пам'ятали наші діти, розказувати, показувати, розповідати.
Леся Продоус, Суспільне новини, Хмельниччина.